Будемо також ми за цією ситуацією слідкувати. Бачимо, що принаймні якоїсь притомної реакції з боку військово-політичного керівництва Московії на це все не було, і дій певних теж не було. І Бог із ними, краще про наші поговоримо події, те, що ворог на нашій землі наробив, а саме підрив Каховської ГЕС. До речі, це теж певним чином була така версія, пов'язують із подіями на Білгородщині. Була версія така, що, мовляв, у такий спосіб могли відволікати просто увагу інформаційну. Так от, наразі вже є інформація про те, що окупанти почали використовувати підрив греблі Каховської ГЕС і машинної зали, аби закидати диверсійно-розвідувальні групи на звільнені території Херсонщини. Рашистські військові переодягаються наразі в цивільних, намагаються змішатися із місцевими, які чекають на евакуацію. Про це повідомляє, зокрема, Центр національного спротиву. І там також з'ясували, що до того, як була підірвана Каховська ГЕС, до її підриву там можуть бути причетні російські військові з 1-го батальйону 205-ї мотострілецької бригади, це місто Будьоновськ Ставропольського краю РФ. Вдалося встановити вже й командира цієї бригади, це полковник на прізвище Шандура. Так, вчора теж були висловлені, зокрема з Офісу президента, якщо не помиляюся, Михайло Подоляк казав про те, що 205-та бригада до цього може бути причетна. Ну, по-перше, ці диверсійно-розвідувальні групи, чи дійсно зараз може таке бути, чи є військова доцільність, скажімо так, як ворог взагалі може цю катастрофу, яку він накоїв, використати, чи може він це вивернути собі, наприклад, на користь?
Стосовно диверсійно-розвідувальних груп, загроза, звісно, є, але вона, я б не сказав, що зараз збільшилась в порівнянні з тією, якою вона була до цієї ситуації. Стосовно використання на свою користь, у них змило першу лінію оборони на Дніпрі, яку вони будували, і частина їхньої техніки, в тому числі і важкої, вона, ну, її довго не вдасться витягнути звідти, якщо колись взагалі вдасться. З іншого боку, ну, різного роду експерти роблять прогнози, що це певним чином скоригує плани контрнаступу, і ворог може виграти такий час. Але президент Зеленський, в принципі, командування Сил оборони каже, що це ніяк не вплине на контрнаступ. От, що ворог на свою користь виграє тут, звісно ж, це економічне питання, виключно питання, яке може, знаєте, в наступні роки воно точно відобразиться на, можливо, на економічній ситуації, оскільки ворог зробив все, щоб просто Зруйнувати зрошувальну систему, частково вбити аграрний потенціал півдня і таким чином вдарити по економіці України. Ось це найбільша загроза. Тут, ну, потрібно про це швидше говорити, ніж про короткострокову перспективу контрнаступу чи чогось ще. Вода, за повідомленнями офіційних джерел, вже через 10 днів вся вода витече в Чорне море, відповідно буде відновлюватися і Херсон, і деокупована територія України в майбутньому також на лівому березі.
Ну, а так, вочевидь, ворог такий спосіб просто знищення України собі за мету поставив, і у такий спосіб зараз вони себе поводять. Про 205-ту цю мотострілецьку бригаду дуже часто зараз згадують в контексті цього підриву греблі. Я так розумію, ми вже їх бачили на нашій території, так? Що це за бригада?
Ну, вони, наскільки я пам'ятаю, вони невдало були задіяні і на Сході, і в тому числі і в певній мірі вони могли бути задіяні і на півдні частково.
Так, ну зрозуміло, що вони зараз найкраще, що у рашистської армії виходить, це із цивільними об'єктами, об'єктами інфраструктури воювати, власне, що ми і побачили. Ну що ж, кожному буде своя відповідальність. Бачимо, що вже знають імена людей, які до цього причетні. Обов'язково все це всьому цьому дадуть суди міжнародні і інші інстанції оцінку. Андрію, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Мушу вже вас відпускати. До нових зустрічей в нашому ефірі. Друзі, Андрій Коваленко, аеророзвідник ТРО, військовий експерт, до нас долучився.
Дякую.